Десятки тисяч людей вийшли в центр Белграда на знак протесту проти президента Александара Вучича та його уряду. Серби звинувачують вище керівництво країни в трагедії, яка сталася в Нові-Саді. Там першого листопада на залізничній станції після недавнього ремонту обвалився навіс. Загинуло п'ятнадцять осіб. Протест на площі Славія почався з п'ятнадцятихвилинного мовчання на згадку про жертв. Потім учасники мітингу почали скандувати «Ваші руки в крові». Лідери опозиції та сербська громадськість протестують уже понад півтора місяця. Вони вважають, що обвал навісу в Нові-Саді став результатом недбалої роботи підрядників. А це, своєю чергою, сталося через корупцію в уряді, який дав старт сумнівним масштабним проєктам за участю китайських держкомпаній. Після подій в Нові-Саді прокуратура арештувала тринадцять осіб, зокрема міністра, але його пізніше відпустили, через що серби ще більше засумнівалися в чесності розслідування.
Я тут насамперед тому, що ще не втратила надії на те, що в цій країні можна створити правову державу з верховенством закону, усіма інституціями та громадянськими свободами.
Народ діє. Це зібрання безперечно привертає увагу, що добре для початку. Однак таке відбувалося багато разів, через що я не впевнений у результаті. Але сьогодні тут багато протестувальників, тож думаю, що це може щось змінити.
I brine me što znam da on toliko voli vlast da neće otići mirnim putem, to me baš plaši.
Мене непокоїть те, що Вучич дуже тримається за владу. Це означає, що він не може віддати її мирно.
Ali se uzdam u pamet i smirenost ove omladine.
Це мене дуже лякає, але я вірю в нашу інтелектуальну та розумну молодь. Вона має нас вести.
Oni da nas povedu, oni možda znaju bolje od nas.
За даними М В С Сербії, у Белграді на мітинг вийшло двадцять дев'ять тисяч осіб. Менш масштабні протести також відбулися в містах Ніш та Крагуєваць.